Показую один раз, як правильно намалювати дерево. І це, це буде неправильно все одно. Як неправильно малювати. Розрізати дерево? Нет. Якщо так, це ще гірше, але малюємо так. У мене підпорав. Вже я так. От так. А так це має виглядати примерно. І от що це схоже таке. Що поставити на желання, чи ви виходите що це чи ні? Я так роблю завжди, щоб було що це тіні. І ваше дерево готове. От, от так таке малювала до. Фу. Де? Кому я, що вам ще намалювати, пишіть в коментарях. Я вам поможу і вам розкажу, яка правильна техніка малювання. Завжди підписуйтесь на канал мій, ставте лайки, я вам поможу завжди, коли вам треба до мене допомога. Просто пишіть в коментарях, що хочете ще навчитися, а я буду читати і вам допомагати. Пока-пока.